Чисто Хрестовоздвиженську.
Хрестовоздвиженську.
Хочу запевнити і Богу вас особисто, що от ми поспілкувалися, ми будемо, владико, вже перейдемо до конкретних питань і нашої допомоги, державної, і регіональної, мене особисто, церкві. І сподіваюсь та навіть вірю, що нам через певний час буде що доброго сказати.
Ну, то саме головне, хоч.
Церква у нас взагалі-то одна і віра в Бога, а ви, священники, свою справу робите. Я готовий теж від імені держави, від імені області і себе особисто кожній церкві в конфесії.